Вітаю, мої хороші! Мене звуть Марина Усенко. Дякую, що ви зі мною на моєму подкасті, бо тут ми говоримо про щасливе батьківство, піднімаємо різні теми, які можуть бути цікаві і корисні кожній мамі та кожному татусю. І сьогоднішня наша тема – як розмовляти з дитиною про смерть. Важлива тема, яка інколи, на жаль, приходить в кожну родину. А ви поки ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. І так, наша сьогоднішня тема – як поговорити з малюками про смерть. Чому я вибрала сьогодні таку тему? Вона не дуже приємна, на жаль, але, ви знаєте, це тема з розмови з такою достатньо близькою людиною. В них помер дідусь, і хлопчик, онук цього дідуся, який майже не бачив цього дідуся, не був з ним близький, дуже засмутився через певний час. І після того, як пройшов час після поховів, він почав прокидатися, плакати, пригадувати цього дідуся, говорити, що він про нього, за ним сумує, що він про нього думає, що він дуже хоче побачити знову дідуся, і що він знову його не, його не побачить. Ну, тобто, а, почалася історія, яка дуже напружила маму цієї дитини. Бо вона каже, вони не були близькі, вони бачилися не дуже багато разів. Але чи чув він, я запитала, чи, запитала, чи чув хлопчик про те, що дідусь помер. Вона каже, так, ми говорили, що він полетів там кудись, да, що там він на облакі став янголом і чекає а, нас там. Е, і ось після того хлопчик почав видавати певні реакції. І вона запитала, як можна з цим впоратися, що можна зробити для того, щоб ця тема не була для дитини такою болючою. Е, я порадила певні речі. Перше, те, що коли хтось помирає в родині, по-перше, вони все правильно зробили, розказавши дитині. Тобто не треба приховувати від дітей правду. Треба дитині говорити, інколи навіть дати попрощатися, але недовго не затягуючи цю процедуру, бо це є завершенням стосунків, коли я бачу, що ці стосунки завершилися. Це перше. По-друге, чи треба розказувати якусь історію для дитини, якщо дитина маленька, для того, щоб дитині було зрозуміло так. Потрібна якась історія. Але я б краще говорила не про янголів, а я б рекомендувала сказати про інше. Я б рекомендувала сказати про те, що а, людина повернулася на свою зірку. Є класна казочка з цього приводу, терапевтична, коли е, розказується про те, як людина, яка пішла в інший світ, ми не знаємо, як воно там насправді відбувається, але розказується так про те, що в кожного з нас є своя зірка, і вона нас чекає. Вона нас чекає, коли ми туди повернемося.
І коли наступає певний час, ми туди повертаємося, на цю зірку. Вот. Тому тут така теж була моя рекомендація. А ще, як підготовку для цього, я рекомендувала прочитати з дитинкою казочку «Маленький принц». Тільки читати її не під призмою того, що а, ось хтось помер, ось так само, як «Маленький принц». Ні, не з тої призми, а просто підготувати дитину до того, що що ти зрозумів з цієї казочки, да, там задавати питання і розказувати, можливо, цю казочку, якщо дитина маленька, розказувати самостійно, не читаючи цю сказку, переказувати її і питати дитину, що ти зрозумів, і розказувати, що насправді, мабуть, в кожного з нас є така планета. От коли ти закриваєш очки, ти, мабуть, бачиш таку планету. І в кожного вона, можливо, є. Інколи люди літають на свої планети або повертаються на них, як маленький принц. І можна таку думку дитині просто подарувати. А, а потім, коли ви будете повертатися до теми, ви скажете, от пам'ятаєш, як маленький принц повернувся на свою планету? Отак і в дідуся прийшов час повернутися на його планету, де його чекає його троянда, його баранчик, його щасливе якесь майбутнє інше нове. А, а ще завжди подивіться з ще одного боку на те, що, можливо, ваша дитина після того, як вона побачила, що дідусь пішов і дорога людина пішла, її більше немає поруч, в дитини це зазвичай проводить паралель. А чи все добре буде з моїми батьками? Чи вони теж скоро підуть на свою планету кудись ще? Чи вони будуть зі мною? І в дитини включається тривожність. Ця тривожність не дає дитині спати. Тривожність включається підсвідомо, тому дитина починає нервувати, прокидатися. І так як дитинка не розуміє, що там в неї в голові відбувається, дорослі не завжди розуміють, то може бути саме така реакція. Дитина може переживати, турбуватися, все робити для того, щоб отримати ту емоцію, яку потрібна. Любов від мами, обійми, розуміння і підтвердження того, що все буде добре. Тому якщо у вас є така ситуація і ви знаєте, що дитина може нервувати, то подивіться з того боку, з якого я сьогодні вам підсвічую. І в такі моменти скажіть своїй дитині: я поруч, я з тобою, я тебе люблю, я нікуди не дінуся, я завжди буду поруч. Бо ви знаєте, мама і дитина – це дуже близькі стосунки, і а, мама і дитина, вони завжди поруч. Насправді ваша дитина, були такі дослідження, які а, повідомили про те, що під час вагітності а, дитина, ви чули, мабуть, що дитина, дитина допомагає мамі лікуватися. І це насправді так і є, бо через пуповину клітинки дитини попадають в тіло матері, залишаються там назавжди. Тому ви пов'язані, бо ваші клітинки, вони вібрують разом, і думка про вас буде жити завжди в голові вашої дитини.
От. Тому ви дійсно будете завжди поруч. І вам потрібно цю думку дитині подарувати, щоб дитина знала, що ви будете поруч завжди. Що коли і підтверджуєте це не тільки фізичним, а показуйте трошки з іншого боку. Показуйте з того боку, що от дивись, ти коли спиш, ти відчуваєш, що я поруч? Вчіть дитину відчувати вас. Відчуваю. Якщо ти закриєш очки і уявиш мене, ти мене побачиш? Так, побачу. І від цього залежить якраз те, як ви сформуєте стосунки, здорові стосунки з вашою дитиною. Бо здорові стосунки – це коли я знаю, що ти поруч, але мені не треба в тебе вчіплятися. Я знаю, що ти поруч, що ти можеш піти, але ти завжди будеш в моїх спогадах. Спробуйте подивитися на це правильно і сформувати, закласти ці стосунки зі своєю дитиною, навіть якщо у вас все добре. Не обов'язково їх починати закладати, коли хтось, бабуся чи дідусь, пішов. Можна закладати ці стосунки заздалегідь. І тоді, коли прийде час випробувань, ваша дитина вже буде більш-менш до цього готова. А ви будете знати, як це вивести на новий рівень для того, щоб все вийшло саме так, як хотілося б, щоб ваша дитина була щаслива, щоб вона прокидалася зранку з посмішкою, з вашими обіймами і з побажанням вам доброго ранку, або казала вам: мама, я тебе люблю. Вот. Тому наші діти дуже важливі для нас, і я бажаю кожній дитині цієї планети щастя, благополуччя і класної родини. У мене на цьому все. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, чи підходить вам така історія, чи сподобалася вона вам, чи пробували ви такий метод, можливо, в вашій родині були такі іспити вже, і ви проходили якось своїми способами. Поділіться в коментарях, бо інші люди послухають підкаст, прочитають ваші коментарі. І для когось це буде важливо, бо ви знаєте, як ми ніколи не натрапляємо на випадкову інформацію. На мої подкасти теж не приходять випадкові люди, приходять саме ті, кому це потрібно. Так працює простір, так працює багато речей, тому діліться в коментарях інформацією, діліться знаннями, діліться своїм досвідом. Це важливо, це важливо не тільки для вас, це важливо для інших людей, бо в важливий момент для вас прийде вам потрібна інформація. І ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. А ми будемо записувати їх відповідно до ваших запитів, до ваших коментарів і до того, що дійсно вас бентежить, для того, щоб ви мали більше інформації і змогли будувати своє щасливе майбутнє і допомагати бути щасливими вашим дітям.